Вітаю! Я Євген Дубогриз, фінансист, економіст, фахівець з банківської справи та банківського нагляду, і ми говоримо про економічну грамотність громадян. Тема зараз нашої міні-лекції – що таке банки, як вони працюють і навіщо вони потрібні. За 10 хвилин ви дізнаєтеся, на чому заробляють банки, що таке неплатоспроможні банки, як банки стають неплатоспроможними, і чи можна швидко обрати банк, в якому не страшно тримати кошти, і як це зробити. Роботу банків можна проілюструвати відомим анекдотом про масло. Син питає батька: тату, ти хто? Я банкір. А на чому ти заробляєш? Каже: відкрий холодильник, бачиш там масло, візьми його і постав на стіл. Син зробив. А тепер візьми масло зі столу і постав холодильник назад. Зробив. А в чому суть, тату? А пальці в чому? А пальці в маслі. Банки заробляють на посередництві. Банки беруть кошти в тих, хто тимчасово чи взагалі має надлишок грошей. Це можуть бути і люди, і бізнеси. Беруть, наприклад, на депозити, вільні кошти і накопичення громадян, і кошти бізнесу. І потім ці кошти акумулюють і надають тим, кому цих коштів не вистачає, бізнесу, кредитують фізичних осіб, які хочуть придбати житло або машину, або просто профінансувати якісь поточні витрати. І заробляють на різниці між ставками за кредитами та депозитами. Це і є дохід банка, так званий чистий процентний дохід. Друга значна складова заробітку банків – це комісійні доходи. З кожної покупки через термінал або в інтернеті банки беруть маленький відсоток. Дуже маленький, це навіть набагато менше 1%. Але таких дрібних покупок сотні тисяч та мільйони, на десятки і сотні мільярдів гривень кожного року. Відтак і загальний обсяг таких комісій значний. Для розуміння, лише минулого року банки заробили на цих комісійних послугах, це називається чистий комісійний дохід, 46 мільярдів гривень. Третя складова доходів – це доходи від торгівлі валютою, торгівлі облігаціями, іншими цінними паперами та фінансовими інструментами. Якщо в банку досвідчені трейдери, тобто торгівці, якщо вони вірно вгадали, куди рухатиметься ціна таких інструментів, то банк на цьому заробляє або не заробляє, якщо не вгадали.
Банку треба, звичайно, платити зарплати співробітникам, купувати офіси, купувати обладнання – це витрати. Доходи мінус витрати складають прибуток банку. І зараз банки в Україні бізнес досить прибутковий. Навіть минулого року під час пандемії та кризи чистий прибуток банків, всіх українських банків, склав більше 41 мільярдів гривень. Це другий за всю історію банківської системи результат. А цього року ця сума буде ще більшою. Це і є головна відповідь на питання, навіщо потрібні банки, щоб заробляти прибуток своїм акціонерам. А навіщо вони потрібні для економіки? Тим, що вони можуть перерозподіляти кошти, збирати з тих, в кого коштів надлишок, і надавати тим, кому ці кошти потрібні. Таким чином, через кредити, може зростати економіка. Якщо кредити надаються на житло, це вигідно відразу і банку, і забудовнику, тобто економіці, і людині, яка купила житло і тепер живе у власному помешканні. Або люди просто покривають поточні витрати, і таке буває, за рахунок банківських кредитів. Є ще багато інших важливих з точки зору макроекономіки функцій, розвиток економіки, кредитний мультиплікатор та інше. Тобто банки – це фінансові посередники. Вони не єдині фінансові посередники в світі та в Україні, є ще багато інших. Але на сьогодні саме банки найбільше посередники. Декілька років тому так траплялося. Людина приходить до банку і їй кажуть: вибачте, цей банк більше не працює, він збанкрутував. Або юридично це звучить як Національний банк визнав банк неплатоспроможним. Що це означає? В будь-якого банку є активи. Активи – це те, що приносить банку дохід. Наприклад, це кредит, який надав банк. На цьому банк заробляє. Офіси, комп'ютери – це також активи, бо без них банк фізично не зміг би залучати кошти та заробляти гроші. Цінні папери, гроші в касі банку – це також активи. Крім активів, є зобов'язання. Тобто те, що банк взяв когось в борг і має з часом віддати. Наприклад, це депозити. Різниця між активами та зобов'язаннями називається терміном досить відомим – капітал. Якщо зобов'язань більше, ніж активів банку, то капітал суто математично буде від'ємним. Це означає, що якщо навіть банк швидко, дуже швидко продасть всі свої активи, офіси, комп'ютери, будівлі, отримає назад всі видані кредити, все одно навіть тоді в нього не буде коштів, щоб віддати всі гроші вкладникам. Якщо таке стається, від'ємний капітал, банк визнається неплатоспроможним, і Національний банк його виводить з ринку. Чому так стається?
Бо банк занадто багато ризикує, видає кредити під якісь великі відсотки тим, хто не в змозі віддати такі кредити. Наприклад, бізнесу, який неприбутковий або його прибуток недостатній для того, щоб обслуговувати кредит чи повернути його. Або надають навіть кредити певним пов'язаним з банком особам. Це можуть бути як люди, так і компанії, пов'язані з банками. Наприклад, один з українських банків досить багато кредитів, буквально мільярдних кредитів, видавав безробітним та ще й під заставу однокімнатної квартири десь у районному центрі. Очевидно, що люди, на ім'я яких бралися ті кредити, тих грошей ніколи не бачили, і кошти просто йшли у кишеню власникам банків. У підсумку кошти, які люди та бізнеси принесли до таких банків, втрачалися. Більшість населення отримала свої збереження назад, бо держава гарантує повернення депозитів фізичних осіб населення до 200 тисяч гривень. Але бізнеси, які розмістили свої тимчасово вільні кошти на рахунках ось у таких банках, вони їх втратили назавжди. Щоб такого не ставалося надалі, Національний банк встановлює до банків певні вимоги. Вони називаються словом нормативи. Якщо в банку проблеми з виконанням того чи іншого нормативу, це зовсім не означає, що він збанкрутує. Але це сигнал, що в банку щось іде не так. І Нацбанк може певним чином реагувати, щоб не допустити історії, коли ситуація не стала дійсно критичною. Як визначити, що в певного банка, того, в який ви особисто поклали кошти, є проблеми? Чи є певні цифри чи факти, загальновідомі для всіх, які б свідчили, що з цим банком треба мати справу обережно? На жаль, на сьогодні за нинішнього розвитку технологій та банкінгу універсального показника, який би казав, от дивіться, цей банк збанкрутує протягом такого-то часу. Так ось, таких показників немає. Жоден набір показників, жодні факти, навіть жоден штучний інтелект на сьогодні не скаже вам, цей банк незабаром стане неплатоспроможним. І це стосується не тільки України. Таких універсальних показників на сьогодні немає ніде в світі, в жодного центрального банку. Ні в Європі, ні в Азії, ні в Сполучених Штатах. Проблеми банків зазвичай виявляються вже постфактум. Тобто, якщо банк перестає видавати вам кошти, наприклад, ви приходите за своїм депозитом, його не віддають і посилаються на якісь тимчасові негаразди. Або у вас є проблеми з перерахуванням коштів на своїх рахунків, або з картками. Це, на жаль, означає те, що в банку вже є проблеми, і радше за все він вже за фактом неплатоспроможний. Більше того, якщо власник банку недобросовісна людина і хоче вкрасти кошти вкладників, жоден центральний банк, Ані наш Національний банк, ані якийсь іноземний, жоден регулятор не зможе йому завадити. Це сувора реальність. Тут зручна аналогія з регулювальником на перехресті. Якщо водій на перехресті спеціально, умисно хоче порушити правила, регулювальник йому не завадить. Навіть потім водій отримає штраф чи опиниться у в'язниці, але правило вже буде порушено. То що ж цим може зробити Національний банк? Може зробити так, щоб банкам було невигідно банкрутувати, було невигідно виводити кошти економічними методами. Національний банк встановлює нормативи, розробляє системи раннього реагування, щоб бачити, де можуть виникнути проблеми, навіть коли їх ще немає. Вимагає від акціонерів покласти в банк достатньо коштів, капіталу, власного капіталу акціонерів, щоб розрахуватися із вкладниками. Вимагає від керівників банків мати знання та досвід роботи в банківській сфері. Хоча, якщо чесно, це теж не завжди допомагає. Чи це працює? Дивно, але так. Під час першого року пандемії Україна не втратила жодного банку через кризу. Ті два банки, які пішли з ринку минулого року, вони пішли зовсім з інших мотивів, не пов'язаних із кризою. Порівняйте цю ситуацію із кризою 2014-2016 років, коли через кризу ринок покинуло більше 100 банків. І в основному це сталося через бездіяльність Національного банку з 10 по 13 рік, коли банки порушували правила гри, але Національний банк дивився крізь пальці і на нормативи, і на ризики банків. Добре, але як обрати надійний банк? Якщо ви не професійний банківський аналітик або ви не працюєте в Національному банку, я би порадив такий лайфхак. Подивіться в першу чергу на акціонерів того банку, куди ви плануєте або розмірковуєте над тим, щоб внести гроші. Хто ці люди, хто вони взагалі, яка в них репутація, що про них кажуть у поважних ЗМІ? Чи довірили б ви особисто свої кошти цій людині чи людям? Просто так, без посередництва банка. Якщо ви для себе відповісте на це питання, це дасть вам розуміння, чи вкласти кошти саме в цей банк, чи триматися від нього подалі. Адже на банківському ринку немає нічого важливішого від репутації. А вже далі можна порівнювати ставки, умови, бонуси, кешбек і всі інші, як то кажуть, плюшки, які пропонують банки. Але у надійних банків ці речі зазвичай одні і ті самі. І нарешті, Є багато футуристичних та апокаліптичних прогнозів, що незабаром з розвитком технологій банки взагалі перестануть бути потрібними і зникнуть. А функцію посередництва, функцію перерозподілу грошей між тими, в кого вони є і в кого їх немає, візьме на себе хтось інший. Наприклад, штучний інтелект. Насправді ці розмови тривають вже декілька століть. Але банки все існують. І а то коли ж зникнуть банки, я думаю, що не за нашого життя.